Так, ну я трохи тут подивився. Це Сергій Савченко. Такі прізвища. Хто це? То це, я не знаю. Зараз подивимося, хто це. Невідомо. Не написано. А так я не такий же фахівець, щоб знати. Ага, ось воно. Юрій Северін, Олег Тістол. Треба дивитись через таку мережу. Це Олександр Ройтбурд. Це теж Олександр, але тільки голова і ноги. Це у нас хто? Петро Гуменюк. Так, що нам треба? Петро Гуменюк. Мирослав Ягода. Цей зоопарк від Арсена Савадова. А, можна подивитися, може ще по... Це копія для тих, хто погано бачить. Євген Равський, мабуть, це його картина. Тут хто? Тут Віктор Сидоренко. Це картина чи робота Романа Жука. Жука. Да, так намальовано, що ніби воно, воно справжнє, таке рельєфне, але це, це така якісна робота. Ось Іван Марчук.
Дев'ять картин.
Я как сябр. Это как сябр, только без
Да, тут я тут затримаюся. Це Андрій Ментух. Ліна Кондес. Тіберій Сільваші, крила якого нещодавно у Мінорі демонстрували. Михайло Деяк. Це картина «Кінь» Анатолій Криволап. Батько Ганни Криволап. Любомир Медвідь. Ну, а це, це комп'ютер. Мабуть, <laughs> штучний інтелект малює. Так, далі йдемо. Йдемо далі. Андрій Сагайдовський. Влада Ралко. Петро Гулін.
Зеник Козицький молодший. Тут є така невеличка бібліотека. Маріупольські мозаїки. Тематична, мабуть, фотозона. Оголений чолов'яга. Володимир Семків. Василь Бажай. Ось тут я пропустив. Якісь. І тут така незвична імерсійна кімната. Тут можна помандрувати і політати у космосі. Але все розумієш, але ноги розставляю ширше, бо таке враження, що, що все хитається.